На територіях, тимчасово окупованих територіях, та й взагалі на місцях там перебування полонених запрошують вступити до лав Збройних сил Російської Федерації військовослужбовців українських, які перебувають в полоні. І деякі прямо охоче, ну, охоче приймають в цьому участь. Під час перебування мого в полоні було створено два добровольчих батальйони. Перший — це був батальйон імені Богдана Хмельницького, а другий зараз створюється, ну, може, вже створився, бо набір був, коли я був в Горлівці, набір був в батальйон «Каскад» так званої ДНР. І вже туди, я не знаю, чи з відчаю якогось, чи з якимось іншими ідейними переконаннями, люди туди охоче вступають. Але я знаю, наприклад, декілька особистостей, які пройшли Маріуполь, пройшли, ну, були на Азовсталі і теж вступили до лав цього батальйону. І для мене це прям дико. Дико, тому що ти зраджуєш собі, зраджуєш своїм принципам, якимсь ідеям. Ти людина, яка дала присягу на вірність українському народу. Тобто це такі високі теми, да, я там не філософ, але, ну, все одно ти реально зраджуєш собі, зраджуєш тим, хто тебе чекає вдома.